Що таке любов до себе? Це добре чи погано? Луїза Хей казала, що самосхвалення і прийняття себе – це ключ до позитивних змін у нашому житті. Мая Енжелоу говорила, що успіх – це любов до себе, любов до того, що ви робите, і любов до того, як ви це робите. Проте більшість з нас виховували зовсім інакше. Зазвичай нас відучували від себелюбства, кажучи: «Ти думаєш лише про себе, ти маєш думати про матір або сестру, або брата в першу чергу. Не будь егоїстом». Наші батьки вважали, що любити себе означало нездоровий егоїзм та зарозумілість, що це докорінно неправильно. Наші вчителі та батьки завжди ставили розділовий сполучник «або» між любов'ю до себе та любов'ю до інших. Але в любові немає ніякого «або». Любов до себе та до інших людей не виключають одне одного. Забери любов до себе і помреш від самокатування. Забери любов до інших – помреш від самотності. Взагалі-то любити потрібно все. Неможливо любити лише сім'ю або лише гроші. Любити потрібно і гроші, і сім'ю. Тільки так можна досягти гармонії та щастя. Проблеми виникають завжди від того, що люди не розуміють до кінця сутності любові до себе. Любити себе – це перш за все поважати себе. Якщо я люблю себе, тоді я піклуюсь про себе та піклуюсь про своє здоров'я. Якщо я поважаю себе, то я веду себе достойно і не скочуюсь до грубої, нахабної поведінки. Якщо я люблю себе, то я не буду цілодобово лежати на дивані, маючи зайву вагу, не буду забивати шлунок нездоровою їжею й повторювати собі: «Мені байдуже на все, я буду робити все, що захочу. Це моє життя. Навіщо мені працювати над собою? В цьому немає ніякого сенсу». Якраз це і є зарозумілість. Любити себе – це, маючи зайву вагу, працювати над собою фізично й морально. Багато ходити або бігати, правильно харчуватись, тобто давати своєму організму усе саме найкраще та корисне. Якщо ти себе любиш, то ти будеш намагатися ставати кращим в усіх відносинах. Ось що є справжня любов. Справжня любов до себе – це полюбити робити ті справи, які не хочеться робити, заради того, аби жити тим життям, про яке мрієш. Справжня любов до себе – це коли ти відмовляєшся піти на вечірку з друзями, бо тобі потрібно готуватись до завтрашньої дуже важливої зустрічі, яка може змінити все твоє життя.
Справжня любов до себе – це не тоді, коли ти проводиш весь свій час в соцмережах, іграх та серіалах, а коли берешся прочитати корисну книгу, аби дати своєму розуму щось корисне. Справжня любов до себе – це не зраджувати кохану тобі людину, бо зрада – це перш за все неповага до свого вибору, а значить неповага до себе. Любити себе – це казати собі: я люблю себе й поважаю себе, тому не можу собі дозволити таке робити або таке говорити. Любов до себе – це коли ти відмовляєшся від короткочасного задоволення, аби отримати натомість довготривалу самоповагу. На старості років ви не будете жалкувати про те, що мало грали в ігри або мало пили спиртного. Ви будете жалкувати про те, що не любили себе, що ставили чужі інтереси вище власних, що не поважали свою думку і піддавались тиску оточення. Любити себе – це не доводити себе до ситуацій, в яких ви перестанете поважати себе. Якщо ти не поважаєш себе, то як тоді іншим поважати тебе? Якщо ти не любиш себе, то як можуть тебе любити інші? Якщо ти не любиш себе, тоді звідки в тебе з'являться сили любити інших? Неможливо дати іншій людині те, чого в тебе немає. Тому плекай любов до інших через любов до себе. В цьому світі абсолютно все починається з тебе. Немає абсолютно нічого роздільного, все взаємозалежне, а любов всеосяжна. Не робіть вибір лише тому, що вас так навчили. Не обирайте, а любіть. Тому любов до себе – це добро. Любіть себе. Любіть оточення. Любіть життя.